Це гурт із Колумбії iankovers – Янко, Ісамар, Ніколас та Хуан Давід. І вони вивчили українську мову та співають наші народні пісні, гастролюючи по світу. Дехто з них уже розмовляє вільно, а дехто ще навчається. Проте між усіма спільне одне – неймовірний захват нашою культурою, мовою та традиціями. Соліст гурту Янко створив його у Боготі, столиці Колумбії, а українські пісні учасники почали співати вже у 2019-му.
Ми поїхали в Еквадор. З Колумбії в Еквадор, то відносно близько. Поїхали в Еквадор, співали на вулицях, в автобусах, куди попало. І ми там співали латиноамериканську музику. І в певний момент я сказав: хлопці, я зараз заспіваю пісню, а ви підлаштовуйтесь як можете. І я заспівав українську пісню. І пам'ятаю, яку навіть. Орися композитора і співака Сергія Фоменка гурту «Мандри». Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, бо такі жикети в серці файні молодиці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, бо такі жикети в серці файні молодиці. І вони моментально підлаштувалися, причому в їхньому розумінні музики, тобто в такому латиноамериканському, і воно звучало добре, я зрозумів, гоп, десь тут, десь тут наша дорога.
Учасники гурту практикують українську мову всюди, де тільки можуть, та розмовляють із місцевими фактично без бар'єрів, розповів Янко.
В аеропорту, на ресторані, ну завжди, тобто увесь час вони сидять на телефоні, можна було б подумати, що вони там говорять або щось в Тіктоці сидять. Ні, в Duolingo і в додатках і вивчають увесь час українську мову. І це неймовірно. Для мене це надзвичайно захоплююче. Я відчуваю таку гордість в серці, що я їх познайомив з Україною, а вже все там пішло, вони самі надихнулися, захопилися, бо в цю країну неможливо не закохатися.
Сам соліст Янко почав вивчати мову, коли йому було 19. Хлопцю допомагала мама, яка родом з України.
З дитинства завжди були українські пісні, історія України, патріотичне виховання. Дуже багато разів вона везла мене сюди, в Україну, з сестрою, в Київ. І це має свій, відображається сьогодні ось перед очима вашими. Я почав з пісень. Я навіть не знаю, як воно вийшло у мене, тому що я не можу сказати, що я дисципліновано вкладав якісь зусилля в вивчанні граматиці, відмінок і таке інше. Воно якось само собою з піснями, з інтернетом. Мама також підказувала дуже сильно. У неї дуже хороший рівень української мови.
Виконавця дивує, чому є українці, що розмовляють російською, і сподівається, що зовсім скоро усі перейдуть на рідну мову.
Переходити – це виходити зі свого комфорту, але це мінімум, що можна робити, враховуючи те, що віддають люди, які на фронті борються.
Тому що це також боротьба за ідентичність.
Скажіть, будь ласка, чи ви, можливо, маєте якісь улюблені українські слова, і що так гарно для вас звучить, що вам найбільше подобається?
Слова кохання.
Прекрасно.
Прекрасно.
Кому, кому?
La palabra прекрасно.
Є такі фрази, то мені дуже подобається у «Вечір вечоріє». Мене мамка не пустила.
<laughs> Ми, як іноземці, хочемо бути прикладом того, що багато українців не хочуть говорити українською мовою. І ми вивчаємо щодня. Це дуже гарна мова, і також Україна – це дуже важлива країна для мене, для нас.
Окрім Янка, вільно володіє українською мовою ще й віолончелістка співочого гурту Ісамар. Вона розповіла, що почала активно вивчати українську, коли розпочалась велика війна.
Спочатку війна, і я вивчала, перше я вивчала сама з відео YouTube, і потім у мене є вчителька, вона українка, живе у Чилі, і Янко також дуже допомагає мені. Я думаю, багато українців треба говорити українською мовою. Це дуже гарно. Для мене це дуже важко англійською і українською ні, тому що мені подобається, англійською ні. Для мене це дуже важко слухати російську мову. Мені не подобається, це некомфортно і я не можу розуміти, чому не вивчати, але я латинська, я не маю українського походження, і я можу вивчати. То я не розумію, чому багато українців не хоче говорити. Це дуже погано, але я думаю, потім багато українців говорити українською. Це мрія.
Гурт iankovers продовжує гастролювати Україною. Тур мали завершити у вересні, але через шалений інтерес публіки додали концерти до кінця жовтня. Наступні виступи відбудуться вже влітку. Колектив працює над новими піснями та оновлює репертуар, розповів соліст Янко. А поки українська пісня лунатиме містами Європи, Канади та США. Карина Дарвай, Богдан Павлечко, телеканал НТА.